Друзі, привіт! Як ви бачите, Київ сьогодні заливає дощем. З ночі почався величезний дощ, і ось зранку трошки притих, а потім як відновився, і ось лє просто як з відра. Так що вчора була гарна погода у нас, прохолодна, а сьогодні дощ. І дощ прогнозують на весь день. І вроді би навіть ще на завтра. Сьогодні у нас уже 12 червня 2024 року, літо, але зараз таке трошки дощове літо. Подивіться, який дощ іде з такими бульбашками в калюжах, що свідчить про те, що буде затяжний дощ. Вночі було сильно гучно у нас в Києві. Як ви, може, бачили вже в новинах, багато дронів летіло на Київ, летіли ракети, майже все позбивали, але звуки вибухів були. А ще це було пов'язано із громом, тому що йшов сильний дощ, як я сказав, і ще був і гром. І спочатку навіть було незрозуміло, що це, вибухи або гром. Ну, а потім уже, коли почалась повітряна тривога і вибухи, то вже було зрозуміло, що це летить якась гадость з Росії. Так, зараз я тут перейду. Як ви бачите, такі озера обійти десь нормально неможливо. Як, звісно, можна робити оці пішохідні дорожки, якщо навіть нормального злива нема, щоб вода кудись стікала, просто стоїть посередині, як це обійти? Ну, ось така у нас сьогодні погода. Неспокійна ніч була. Але на вулиці хоч зараз і йде дощ, і там в районі 20 градусів, але за рахунок того, що немає вітру, на вулиці не холодно. От якби зараз ще не було дощу, то взагалі було б супер. Таке чорне небо, все затягнуто, люди поховались в торгівельні центри, в офіси.
На вулиці майже нікого немає. Ще хотів би вам розказати, вчора ввечері дитина прийшла з садочка, вечеряла, і у неї було таке питання: а що таке війна? Насамперед мене це, звісно, трошки там підвибило, тому що дитині 4 роки, і ось вона запитує: папа, мама, а що таке війна? Ну ось, розповідали їй, що таке війна. Дивіться, ось пішохідний переход повністю затоплений. І вже в новинах пишуть, що в деяких районах позатаплювало там і станцію метро десь топе. Ось подивіться, все плаває. Води більше, ніж по коліна, скоріш за всього. І вода, як ви бачите, тече і тече. Ось хочу вам ще отут показати. Ну от, мене це дивує. Дивує і нема навіть злості. Ось дивіться, є сток. Ось він отак знаходиться на такому острівцю. Вода майже вся тече поряд, а туди, ну, попадає, ну, там, я не знаю, відсотків, мабуть, 40 води. А все остальне тече ось сюди. От як так можна робити? Ай. І от все починається з таких дрібниць. От все, казалось би, та нічого страшного, от страшно. От там воно не тече, куди потрібна вода, вона затоплює тут. Зараз почне отам текти, отам же, бачите, там є приміщення. Ну, там технічні якісь приміщення, деякі там роблять туалети. От зараз воно там все затопе, заб'ється все. А якщо там, ну, допустимо, у нас там біля нас, де ми живемо, в переході зробили отакий, в переході зробили туалет новий. От якщо там зараз зальє все водою, ну, що з ним далі буде? Все поотпадає, все потім заново робити. От, ну, дурні гроші. Зробили, витратили, водою отак по глупості, по тупості залило, все. Почали все спочатку. Так, а хто тут ще тут по тротуару їздить?
Тому ось потім ось таке провалюється асфальт. Ось дивіться. І туди стікає вода. Ось потім отаке далі. Ось. Близько не буду підходити, щоб не провалитися ще. І ось з дрібниць починається от вся така хірабора. Ну, зробіть один раз нормально, хай воно тече куди треба. Ну, як зараз ми кажемо, за воду і за стьок води. Все, зробили, забули. Ні, чого у нас так через жопу все робиться, потім переробляється 10 разів. Ось вони, пройде час, зіб'ють цей асфальт, покладуть плитку, також стьок залишать зверху, щоб вода, не дай Бог, туди не попадала і не мокро там було. Пройде ось такий дощ, змиє нахрен ту плитку. Ай, ладно. Люблю в таку погоду десь взяти каву, сісти в теплій машині і просто посидіти. Включити музику, просто посидіти. От вообще кайф. Так, зараз я йду в сторону станції метро Мінська. Хотів пройти отам через той переход, який затопило, але прийдеться обходити. А дощ все більше і більше. Ось, потрібно йти по бордюрчику, то що там все затоплене. Ну нічого, ладно. Переживемо це, якби це було саме страшне в житті. Ви знаєте, що зараз у нас би більш така глобальна проблема – це війна, якої і кінці, і краю не видно. Вон ви бачите, вже там станція метро Мінська, вже новобудови ті трошки виглядають. І зараз я буду йти туди. Ось така сьогодні погода у нас. Напишіть в коментарях, хто любить, хто не любить таку погоду. Яка погода у вас, в якому місті ви знаходитесь. Буде цікаво почитати. А на цьому я буду закінчувати. Всім гарного дня. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.